Папа Римський закликав українську молодь пам'ятати своїх героїв і попри труднощі, проблеми, пов'язані з війною, бути патріотами. А ще він закликав молодь українську протистояти інстинкту відповідати на удар іншим ударом. Пробачати дуже важливо, сказав Папа Римський. Ми завжди намагаємося вести війну і відповідати на удар іншим ударом, але щоб побудувати мирне майбутнє, ми маємо пробачати одне одного завжди, заявив Папа Римський. Можливо, когось з українців і будуть обурювати ці слова, але у Папи Римського робота така. Він каже те, що, на його думку, має казати, чи те, що до чого його спонукає його сам, чи звання, чи може покликання. У будь-якому випадку хтось сторонній мав би вгамовувати оці людські пристрасті, котрі виникають зараз у нашої нації, ота ненависть, котра проявляється щодо наших ворогів, щодо загарбників, щодо того всього, що вони чинять. Росіяни самі спонукають нас до цих негативних почуттів, а хтось мав би і спонукати до і настановляти на добрий шлях. Чому б це не робити Папі Римському? Зе Се У займається своїми справами, а Папа Римський своїми. двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року повідомлялося, що Папа Римський прийняв запрошення відвідати Україну, але дата наразі невідома. А ще він обіцяв, що й надалі буде підтримувати Україну і не дасть світові забути війну, яку розпочала Росія. Хоча, на мою думку, як грішника, папі належало більше зусиль докладати і утримувати від зла росіян, аніж українців, котрих і в помислах не було йти війною на Росію.